Привіт! Мене звати Катерина Шевцова і я розповідаю про Power B I українською. І сьогодні я вам розповім, як завантажити тестові дані. Існують такі ситуації, коли вам а, треба просто протестити якусь формулу, чи погратись даними, чи ви хочете зробити звіт для свого портфоліо. І ви не знаєте, яку таблицю взяти, де її брати. Microsoft про це подбав. І я покажу вам, як дуже легко завантажити тестові дані. Погнали! Ми відкриваємо Power B I Desktop, нажимаємо на ось цей значок оранжевий. У попередньому відео я розказую, як завантажити Power B I Desktop. Подивіться і завантажте. І перед нами відкривається ось така панель, і ми вибираємо тут четвертий квадрат Try Sample Semantic Model. Це означає «Спробуй тестову семантичну модель». Це наш набір даних. І ми нажимаємо Load Sample Data. Дивіться, і ми підключаємось до е, простого файлу X L S Financials. Вибираємо Financials, нажимаємо Load, відразу завантажимо. Якщо ми нажмемо Transform Data, ми е, потрапимо в Power Query. В цьому випадку нам цього не треба, тому просто завантажуємо дані в наш файл. Чекаємо, поки завантажаться дані. Все готово. У нас завантажена таблиця Financials з отакими даними. Вам залишилось тільки зберегти цей звіт, і для цього ви нажимаєте Файл, Save, вводите ім'я Financials, або Sample Data, або тестові дані, Save і закриваєте файл. Все, він зберігся на робочому столі. Я вас вітаю! Ми завантажили тестові дані. Зберігайте цей звіт, грайтесь в ньому, будуйте нові формули на DAX, робіть візуалізації, робіть свої звіти для портфоліо. Будь-що, дуже зручно, правда? В описі під цим відео посилання на мій інстаграм-канал. Підписуйся.